Територіальних центрів комплектації найбільш обговорюваним.
Разом з поліцією.
Що що?
Разом з поліцією.
Разом з поліцією, так. Але, знаєш, найбільший хейт на себе дістають представники територіальних центрів комплектації. Поліції теж дістається, але все ж таки так, але все ж таки більше дістається представникам територіальних центрів комплектації, які активізувалися по всій країні.
При тому, що працювала поліція.
Випадок біля палацу спорту після концерту Океану Ельзи став найбільш обговорюваним, але несеться скрізь. І десятки, навіть сотні відео з'являється з усіх без винятку регіонів України. От я вам хочу зараз показати, як на Закарпатті в одному сіл, сіл жінки не хотіли пропускати машину з, ймовірно, працівниками територіального центру комплектації. І на кадрах ви побачите, що от не ці героїчні, точніше відважні, назву їх так, героїзм тут не, не знаю, чи мож, варто вживати таке слово, але таких сильних е, жінок зібралися, зупинили мікроавтобус, в якому перебувало двоє чоловіків у військовій формі.
Вийдіть вон, бо розуб'ємо машину. Вийдіть. Вийдіть вон. Що робиш? Що робиш? Давай, давай. Мені пістолет на не витягли. Пешме, бийме. Бий, пускай! Бийте! Бийте каміння!
І жінки настільки потужно боронили чоловіків свого села, настільки потужно вони зупиняли представників Т Ц К, що військові все ж їм нічого не залишалося, вони розвернулися і поїхали. І поки в Закарпатському обласному територіальному центрі комплектування соціальної підтримки на це відео, яке шириться зараз дуже активно в соціальних мережах, не відреагували. На Одещині.
Тому що в мене питання: а, а хто сказав, що це працівники Т Ц К?
Так, яке?